На лісовій прогулянці я обов'язково п'ю достатню кількість води, незважаючи на те, що літом набряки, затримується вода, це не значить, що воду пити не потрібно. Обов'язково потрібно пити. Ще потрібно смузі пити з селерою, тому що селера виводить зайву рідину, взагалі приємно впливає на весь ваш організм, на здоров'я. Тому обов'язково пам'ятайте про це. І, до речі, кава, чай – це не вода, майте це на увазі. Контролюйте водний баланс, щоб у вас не було теплового удару і не було таких передчасного старіння. Тому що якщо ми не випиваємо достатню кількість води, дійсно відбувається передчасне старіння організму. Майте це на увазі. Вітаю всіх в наступному дні. Я вже сьогодні маю час, маю сили, натхнення на лісові прогулянки, на всі мої такі рутинні творчі справи, такі трансформаційні справи, тому що вчора був день, коли я займалася просто хатньою рутиною, робочі моменти різні дороблювала, і все. Було настільки спекотно, було настільки складно, що я вже присвятила цей день таким робочим справам, хатнім справам і все. Взагалі нічого не знімала, нічого цікавого не було, на мою думку. А сьогодні вже прекрасно себе почуваю, все доробила і можу гуляти, відпочивати, займатися собою, своїм розвитком. Я, до речі, знайшла ще декілька книг, які хочу собі придбати, дуже цікавих. Я зараз формую собі мою таку книжкову базу, тому що я на цей рік планую ще й більше почати читати, тому що я то багато читаю, то взагалі мало. Або так, або так. У мене такого балансу немає. Тому зараз я хочу баланс зробити в своєму такому читанні і знаходжу для себе дійсно ті цікаві книги, які мене цікавлять.
і які я точно буду читати. Я формую зараз ще такий список, вам обов'язково я покажу, які книги для себе обрала, можливо, там щось сподобається і вам. А сьогодні я вже пройшла близько 10 тисяч кроків, навіть трошки більше. Сьогодні не настільки жарко, плюс ще сьогодні в мене день без їжі, і мені, звісно, набагато-набагато легше і краще. Коли я роблю собі таку паузу від їжі, я відчуваю прилив сил, енергії, і спека сприймається організмом зовсім по-іншому, вона переноситься набагато легше. Тому, звісно, сьогодні в мене такий більш продуктивний день, але тренування сьогодні не було. Я вирішила, в таку спеку не буду додавати силові тренування, максимум для мене це йога, тому що дійсно погано себе почуваю в спеці. Ну, я думаю, і всі ви. У нас спека 33 градуси, 32. Я думаю, навіть небезпечно буде займатися в такі спекотні дні чимось таким фізично навантажуючим. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. Ну, ви зрозуміли, дійсно складно. Який приємний вітер, Боже. В лісі не так відчувається спека, навіть на вихідні дні. Я ходила в ліс, брала з собою моє таке покривало, щось таке смачненьке, якісь снеки, кока-колу без цукру, каву теж брала, черешні. І лежала собі так трошки відпочивала в затінку під деревом. А дуже це неймовірно. Всім, у кого є ліс або є можливість поїхати в ліс, обов'язково відвідайте це чудове місце. Я постійно вже це кажу. Якщо у вас є якийсь водойом, ну, озеро, річка, теж погуляйте, повідпочивайте біля води, це теж заряджає нас енергією місяцю і взагалі наповнює нас таким зарядом енергії, яка зараз нам необхідна. Тому, звісно, якщо є така чудова природа, потрібно тут гуляти, потрібно тут бути, це, думаю, зрозуміло. Я приготувала собі запечені овочі, запікала в духовці, додала трошки соусу теріякі, перець, куркуму, сіль, сухого часнику, також трошки, буквально щепотку.
Сьогодні вже 20-й день мого року змін, моєї такої трансформації, і я хочу поділитися з вами, як пройшов у мене цей тиждень, як він завершується, що вдалося зробити, що не вдалося і чому така саморефлексія цього тижню. Ну, почався він, не дуже, у мене було мало сил, я не спала вночами, обстріли, якийсь такий стан емоційний був складним, я вже думала, нічого не вдасться, але потім якось все вирівнялось, покращилось, сили з'явилися, натхнення. І я цей тиждень завершила, я вважаю, надзвичайно успішно. У мене було тільки одне тренування з йоги, але у мене було надзвичайно багато активності. Я надзвичайно багато ходила, я спалювала калорії, це була така лімфодренажне тренування. І загалом активністю я своєю все одно дуже задоволена. А силових тренувань, кардіо взагалі не було, але й було надзвичайно жарко. І мені б ці тренування, вони б ніякої радості і, напевно, в таку спеку користі, можливо, і не принесли. Тому з активності була ходьба, але я вам хочу зараз розповісти трошки про ходьбу. Дуже недооцінений метод схуднення ходьба, тому що за 2 години інтенсивної пішої прогулянки ми можемо спалити аж 500 калорій. Це як ми спалюємо за довгу інтенсивне таке тренування, яке триває, можливо, хвилин 50 навіть. Тому 50 хвилин інтенсивного тренування або інтенсивна піша прогулянка 2 години. Результат по калоріям спаленим однаковий, але, погодьтеся, от, наприклад, особисто для мене прогулянка, вона надзвичайно мене надихає. Я і спорт люблю, але от прогулянка, вона для мене більш така лайтова. І зараз для мене це такий мій улюблений вид активності. Але я, як вам і казала, я хочу додавати більше тренувань в своє життя. У мене на постійній основі йога є, але все одно вже хочу додавати тренування. На цьому тижні не було, і йога була один раз, але зате прогулянки були кожного дня і доволі таки інтенсивні. Взагалі за цей тиждень у мене вага 69 кілограм 800 грам. Я радію, що я побачила першу цифру 6, нарешті я давно цього хотіла, давно чекала, візуалізувала собі це, але я так з холодним розумом до цього підходжу, тому що наше тіло, воно десь затримало воду, десь віддало цю непотрібну воду, і в нас коливається постійно вага, тому до всіх змін в тілі потрібно відноситися з розумінням, нормально це сприймати, десь плюс, десь мінус, так воно закладено природою. Тому я, звісно, радію, але я не забуваю, що організм кожного ранку по-іншому працює, все по-різному відбувається.
Я собі дякую за ці зусилля, я радію, але прийшло таке усвідомлення. Я зрозуміла, що я хочу відмовитися від багатьох продуктів. Кожного разу в мене це, і я відмовляюся. Я хочу робити, напевно, підрахунок калорій, тому що, мені здається, десь я їм трохи більше, десь дозволяю собі лишнього і більш чисте харчування. Я не можу сказати, що в мене воно прям жахливе, в мене дуже хороше харчування, я вважаю, але дійсно хочеться трошки прибрати з харчування якісь неякісні продукти. Більше хочеться готувати чогось домашнього. Наприклад, я можу в супермаркеті купити якусь булочку, з'їсти якусь цукерку, і це нормально. Але я дуже люблю готувати щось, випікати, хочу більше готувати такого домашнього. Хочу там більше запікати в духовці. Я майже все люблю запікати в духовці, щоб використовувати менше олії, не смажити, не сильно таке люблю. Хочу перейти більше на таке здорове харчування, домашнє, мінімізувати, тобто калорії, де це можливо. А звісно, не завжди в мене все так чітко, не завжди в мене все так ідеально, абсолютно ні. Я просто людина, яка тільки прагне до збалансованості, ідеальності і так далі, і до дисципліни, яка тільки цьому навчається. Тому, звісно, в мене бувають і там 20 перекусів, і що попало в їжі, і Макдональдс, звісно, але це нормально, іноді потрібно собі це дозволяти. Пам'ятаємо, 80% здорової їжі, 20% тої їжі, яку ми хочемо. Ми можемо собі дозволяти що зайве, щось лишнє, тому що ми живі люди, і ми іноді можемо собі дозволити побалувати. Я користуюся саме таким принципом. А далі більше планую собі ще більш збалансованіше харчування, ще більше здорових звичок, які направлені на моє зростання у всіх сферах. Я хочу похвалити себе за ведення блогу. Я стараюся, викладаю багато відео, як мене вчили, роблю корисний контент, який і мені самій подобається дуже максимально. Я й сама дещо передивляюся, бо кожного разу чую щось нове в цих відео. І вони мені допомагають. Сподіваюсь, і вам допомагають також. Рекомендую подивитися різний контент на моїй сторінці. Можливо, знайдете для себе щось цікаве. Дякую, що подивилися це відео. Це такий мій вже третій влог. Обіймаю кожного з вас. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео і до зустрічі вже в наступному тижні.